Привіт, Andriy Dubchak, голова, засновник та репортер медіа Frontliner. Маю дуже великий досвід роботи на фронті як репортер. У попередніх серіях у нас було про те, як треба комплектувати авто. Подивіться обов'язково, тому що це важливо, це про життя і безпеку. Про комплектацію рюкзаків, про бронежилет. Подивіться обов'язково, це важливо. Сьогодні будемо говорити про фототехніку і про якісь секрети, які я використовую там під час роботи вже як репортер, як фотограф, як відеограф. Не забувайте, що літо комарі, да? Має бути це все з собою, і від комарів, і від кліщів. І почнемо, напевно, що з першого такої поради, яка для мене виявилася дуже допоміжною, це кріплення вашої камери. У мене велика камера, одна з них велика, і я використовую Peak Design, да, кріплення, яке потенційно може бути одноточковим. Чому це зручно? Тому що ви можете стабілізувати вашу камеру і вам не потрібно штатива. Ну от я стабілізую просто відео, бачите, що воно плавне, під час ходьби я можу знімати. Якщо у вас є оптична, а ще краще і матрична стабілізація, то це дуже-дуже сильно допомагає під час відеозйомки. Це Peak Design і другий виробник, який, на жаль, вже не робить це в Україні, десь за кордоном, можна лише купити, це Joby. Да? Воно стабілізує дуже добре вашу камеру. Ви дуже швидко можете змінювати дистанції і розмір цього ремішка і стабілізувати її навіть під різними кутами. І друга важлива функція, яку робить цей ремінець, одноточкове кріплення, воно знімає навантаження з вашої шиї. Тому що коли ви носите отак оце все на шиї, навіть через п'ятнадцять-двадцять хвилин у вас все одно напружуються м'язи задні на шиї, і потім буде боліти шия, буде боліти спина. Тобто рекомендую вам все ж таки оці одноточкові кріплення використовувати. І ще одним третім плюсом цих одноточкових кріплень є те, що навіть у спорядженні ви можете їх там перекидати через себе, носити попереду камеру, носити позаду камеру, що важливо є, коли ви там, наприклад, заскакуєте на бронетехніку, їдете на бронетехніці. Да? Тобто ви можете вільно переміщати камеру вздовж вашого тіла, і таким чином це мінімізує а, можливість удару і поламки техніки. Йдемо далі по секретам фотокамер. Да? У мене їх дві. На одній може бути красивий там якийсь об'єктивчик фікс двадцять чотири там, чи тридцять п'ять. Да?
з діафрагмою там один чотири, один вісім, для того, щоб знімати або дуже красиво, або знімати в приміщеннях і в сутінках. Да? Тому що low light – це, на жаль, проблематика, з якою репортери на фронті зараз стикаються постійно. Робота лише в темну пору доби, всі сидять в підвалах, тому вам обов'язково треба мати щось дуже світлочутливе. Другий об'єктив, який у мене є, це двадцять чотири двісті сорок. Не дуже класна картинка, але зате я маю універсальний фокусну дистанцію. Тобто я можу зробити і загал, я можу зробити і портрет, я можу зробити дуже-дуже-дуже далеко.
Хороша пара до мого. Блін, я хочу собі теж кота. Хочу зараз підібрати.
Ну, ось тут, до речі, наглядний приклад, як я маю двадцять чотири двісті сорок, як я можу знімати і далеко, і близько. Да? Камери я використовую Canon, так історично склалося, але багато, звісно, репортерів використовують інші камери. Це і Nikon, це і Sony, і Panasonic, і Fuji. Все ж таки ще пораджу, що ця камера має бути репортерською. Да? Тобто це має бути не просто фотоапаратик, а камера, яка призначена саме для роботи в жорстких умовах. Це там холод, це дощ, це волога, це пилюка. Ну, у Canon, в принципі, що ж мені подобається в нових моделях, якщо говорити про ер еф, да, то у них матриця під час виключання камери закривається і ви можете спокійно, не сильно переживаючи, міняти об'єктиви. Дуже-дуже корисно. Цифрова чи зеркалка? А, звісно, цифрова. Тобто все, зеркалки забувайте, камера має бути цифровою, безшумною, тихою, з можливістю робити багато кадрів за секунду, для того, щоб ловити там постріл а, і вихід там снаряду з а, канала ствола, да, тобто, щоб ви це все сфотографували. Бажано, щоб ці дві камери були однієї тієї самої моделі, якщо ви використовуєте дві камери, тому що, а, там, ви не будете перенавчатися керуванню, да, воно у вас буде однакове на двох камерах. І Б, це батарейки. Да? Тобто у вас вага це критично досить часто. І, в принципі, якщо батарейки у вас підходять під обидві камери, то це дуже зручно і дуже класно. А обов'язково використовуйте, звісно, на цих камерах, на об'єктивах захисні, захисне скло. А, тому що кришечки, як правило, не беру. У мене з собою там набір для чистки скла, да, чи просто якась там серветочка, якою я це все протираю. В умовах там репортажа і бойових дій нема часу на всякі ці кришечки і, і, і там супер чисті стекла. Але от захисне скло, воно буде рятувати вас від механічних травм і від там раптових пальців. Ще одним для мене важливим секретом успіху це є використання fast card, да? Не ес ді-шок, а fast card.
На них швидше записує і з них швидше зливатися. Тобто, якщо вам потрібно зловити саме постріл гармати, і камера може це дозволяти навіть і робити, але ви використовуєте повільну ес ді-шечку, то є шанс, що ви не зловите саме цього моменту. Да? А коли ви використовуєте фест-карту з великою швидкістю запису, то камера буде працювати в потужному режимі декілька секунд, і один з кадрів буде успішним. Ви можете злити з такої карти п'ятдесят гігабайт за там, декілька хвилин. Якщо це буде ес ді-шечка повільна, ви будете зливатись півгодини. Тому використовуйте, будь ласка, такі карти. Це теж дуже важливо. Звук. Ви можете використовувати, звісно, wireless системи, петлічки, звук буде краще, але в умовах там жорсткого репортажу у вас немає на це часу. А, тому, звісно, такі от пушечки навісні, і я використовую Rode Video Micro два. А чому? Тому що він у такій системі монтажа, бачите, така дуже динамічна. Якщо ти зачепишся десь за стіну, за танк, да, цим мікрофончиком, то нічого не трапиться. Тут мені повісили жорстку систему, це у нас Sennheiser. Тобто ви бачите, що вона жорстко замонтована, і якщо ви десь там вдаритесь, то ви або виламаєте мікрофон, або кріплення на фотокамері. Ну і воно пише досить непоганий звук. Тобто для інтерв'ю в окопі абсолютно цілком нормальна штука. Давайте додаткові якісь речі, які допомагають вам в роботі. Фест картрідери і ноутбук. У мене це MacBook у в'язці з айфоном, працюють чудово. Батарея тримає там до десяти годин. Тобто я на ньому можу, наприклад, навіть якщо я пішов в складні умови, де немає електроенергії, я все одно можу злитися десь там в якомусь підвалі, обробити фотографії, подивитись контент. десять годин роботи – це дуже багато. І там навіть можу почати монтаж відео. У спарці з айфоном, якщо хороша камера, це взагалі круто, тому що ви можете між айфоном і макбуком передавати файли, перекидати airdропом. Ще бажано мати з собою велику батарею. Да, у мене це на п'ятдесят тисяч ампер. І ця батарея може заряджати як MacBook, так вона може заряджати батарейки прямо у камерах. Робота на далекій дистанції. У мене є в комплекті така от камера, вона називається Nikon пі тисяча. Нею можна знімати кратер на місяці. Камера дуже корисна для того, щоб якщо ви бачите далеко десь відбуваються бойові дії і не ризикувати сильно не під'їжджати, ви можете знімати з дистанції три кілометри, ви можете знімати з дистанції п'ять кілометрів, ви можете знімати з дистанції десять кілометрів. Це цікаві кадри, у тому числі один з них це зйомка, наприклад, Запорізької атомної електростанції, дуже великої відстані, але досить непогана картинка була. Хитрість номер два, це вже не хитрість, це просто дрон. Бажано з собою мати. Не завжди можна знімати на лінії фронту, але якщо з вами пресофіцери військові вам дозволяють, ви можете познімати. Бо якщо це далеко від лінії фронту, нема в кого питати, то я просто піднімаю там дрон і знімаю якісь знищені села, якісь там об'єкти, які мене цікавлять з повітря. Так само секрет, що можете попросити військових дати вам футедж, дати вам відео. Нічна зйомка і low light. Зйомки в дуже поганих умовах, при дуже поганому освітленні. Я рекомендую Sionix, тобто це така дуже маленька камера, дуже компактна, тобто нею можна знімати вночі.
А що це в тебе?
Нічна камера. Ну і ще, звісно, що додам, що у вас все має бути в порядку, все має бути скомплектовано до того, як відправляєтесь у відрядження. Тобто і аптечка, і батарейки, і флешки, і кабеля. Ви маєте перевірити ще там вдома перед від'їздом. У вас все має бути впорядковано, і ви знаєте, що де лежить, як в рюкзаку, так і в машині. Це дуже важливо, повірте мені. Це може бути критично, капець як важливо, і навіть там ціною цього може бути ваше життя. Тому, будь ласка, всіх речей своє місце. І не забувайте, що батарейки заряджаємо, флешки чистимо. І в мене там правила по приїзду в готель після того, як я там відпрацював, чи на хату, після того, як відпрацював в полі, то це перше, що я роблю, я ставлю на зарядку все, що в мене є. Да? А, і таким чином я працюю. І, звісно, а, ну, давайте власні поради, власні коментарі щодо цього всього. Сподіваюся, що відео було корисним. І нагадаю, що перед цим ще була серія про машинку, да, про комплектацію, що має бути з собою, про старлінчики, про екофлоучики. Е, була серія про рюкзачки, про одяг і про броню, про захист, як її носити. Робіть гарні репортажі, аби наблизити перемогу України. Дякую.